Футбол минув, а проблеми щойно починаються. За рік після футбольного чемпіонату українські стадіони шукають, як заробити на життя. У Львові вже думають, а чи не знести збиткову арену Львів, бо вона починає сипатися. А от в сусідній Польщі футбольні поля демонтувати наміру не мають. Спочатку там сплатять кредити, а потім хочуть і заробляти. Як саме, дізнавалася Ольга Семак.
Nic się nie stało, Lech Poznań, nic się nie stało.
На вроцлавському стадіоні вони співають кричалку свого рідного познанського клубу. Себастьян з однокласниками до Вроцлава приїхав на екскурсію. Школярі переконані, після футбольного євро їхня країна зажила по-новому.
Polska stała się taka bardziej y, sławna na świecie, więcej ludzi o niej wie, y, więcej ludzi ją zobaczyło i wie, było takie wyobrażenie na przykład o Polsce, że to taki
Все змінилося після євро. Про Польщу дізналися по всіх усюдах. Раніше думали, що ми якийсь третій світ, біднота. Та люди до нас приїхали і побачили, що Польща класна і затишна.
Поки дітлахи тішаться, польські урядники сушать голову, як жити та утримувати єврооб'єкти, а надто дорогі спортивні арени. Найбільших збитків нині завдає найдорожчий євро стадіон Народовий у Варшаві.
Jak powiedziałem, strata na ten rok zakładana to jest dwadzieścia jeden milionów złotych, natomiast koszt miesięczny utrzymania stadionu to jest około trzech, trzech i pół miliona złotych.
Наші втрати тепер сягають двадцять одного мільйона злотих на рік. Натомість річний бюджет на утримування стадіону – це близько трьох-трьох з половиною мільйонів злотих на місяць.
Лиха слава наздогнала Народовий майже одразу після євро. Рік тому на цьому стадіоні не зібрала стадіону сама Мадонна. Міністерка спорту, яка опікується ареною, вирішила підтримати комерційний дух об'єкту і надала на концерт мільйон вісімсот тисяч доларів. Квитки все одно не розкупили, а збитки від шоу склали мільйон чотириста тисяч. Службове розслідування проти чиновниці триває. Єдина надія на комерційні фестивалі та ярмарки, бо ж у футбол на цьому дорогому майданчику гратимуть лише під час найяскравіших фіналів ліги. Під Варшавським стадіоном побудовано цілу систему для підживлення трави. Та ідею про власний газон довелося забути невигідно. Дешевше під кожен окремий матч замовляти нове одноразове покриття. А тут власну мураву плекають цілий рік. А ще квитки на футбольні матчі для жінок удвічі дешевші, ніж чоловічі. Познанський стадіон єдиний серед польських євроарен, хто не отримує допомоги з міського бюджету. По закінченню євро стадіон в Познані віддали приватній фірмі, яка опікується місцевим футбольним клубом «Лех Познань». У такий спосіб чиновники позбулися клопоту, як завантажити стадіон і на чому тут заробляти. Найскромніший та найдешевший його звели за сто сімдесят п'ять мільйонів євро, тепер найокупніший. Тут також влаштовують ярмарки, водять екскурсії, годують у президентській ложі та головне, наступні двадцять років це домашня арена клубної команди «Лех». Про фінансові здобутки новий оператор стадіону ані пари з вуст.
Вся фінансова інформація – то є таємниця нашого клубу.
Informacje dotyczące wszelkich kwestii finansowych związanych ze Stadionem Miejskim w Poznaniu są tajemnicą przedsiębiorstwa, jakim jest operator stadionu, konsorcjum.
Та очевидно, що на цьому стадіоні можна заробляти, принаймні провадити діяльність з нульовим балансом, без збитків для власників.
Найбільша гордість і найбільший сум. Так вроцлавські чиновники кажуть про власний стадіон. Позики на його будівництво місто повертатиме наступні п'ятнадцять років. І без щорічних міських дотацій арена не виживе.
Wiadomo, że te pierwsze lata nie są, nie są proste, tak jak stadiony na zachodzie.
Перші роки буде дуже складно. Знаємо з досвіду, нові стадіони починають самотужки заробляти на четвертий-п'ятий рік існування.
Szacujemy, że zaczniemy zarabiać za po czterech, pięciu latach funkcjonowania.
Інколи беремо якісь позики, які потім доведеться повернути.
Do tego czasu
Як і Познань, Вроцлав також має міський клуб «Шльонськ». Та віддати стадіон футбольній команді місто не може. Через те, що громаді він належить лише на сорок дев'ять відсотків. Мажоритарний акціонер Шльонська – польський мільярдер Зигмунд Солош. У мерії кажуть, залюбки продали б свою частку клубу вкупі зі стадіоном якомусь багатієві. Та купувати футбольні команди серед місцевих олігархів не модно. З Польщі Ольга Сивак, Антоній Шоломицький, програма «Вікна», С Т Б.
Przynosi kilka milionów biura będą zrobić.